Всім привіт! Сьогодні заміна блискавки в джинсах. В коментарях було немало запитань з приводу того, як цю роботу виконую саме я. Такий варіант підходить для промислових машин, або ж це може побутова машина, але вона має бути високопотужна, оскільки в самому кінці потрібно буде перестрочити ось цей шов. А тут занадто велике потовщення, напевно, найбільше, ніж всі шви на джинсах. В чому заключається якісна заміна блискавки в джинсах чи взагалі в брюках? Не просто в заміні блискавки, а в тому, що після заміни ось цей вузол був ідеальним. Блискавка не має проглядатися, і верхня частина має бути пришита не занадто далеко від краю, оскільки потім теж буде тут нагромадження зайвої тканини. Якщо ви таку роботу виконуєте вперше, підстрахуйте себе. Беремо мило чи крейду і поки ще не випороли блискавку стару, чітко попід зубчики наносимо розмітку. Це вам допоможе в подальшому вшити чітко нову блискавку. Як на відкоску, так і на гульфику. Звертаємо увагу на пояс, на деталь пояса. Він вшивається ланцюжковим швом, тобто це еластичний шов. В цьому місці, де в нас застібка, гульфик, відкосок, можна помітити це з виворітної сторони, ця частинка відстрочується звичайною прямою строчкою на обох деталях. Ось цю пряму строчку я випорюю повністю, в принципі, на всю ширину відкоска, і так само з цієї сторони на всю ширину обшивки гульфика. Буває, приносять в роботу клієнти джинси, коли вже блискавка мінялася, і в цьому місці зазвичай майстри підпорюють тільки де сама тасьма блискавки. Потім зайві стикування, я це намагаюся обходити, тому випорюю повністю. І по короткій стороні пояса також розпорюю повністю. Тут прошито два рази. Зазвичай я так і роблю. Коли звернемо увагу на відстрочку, можна помітити неозброєним оком, що з лицьової сторони нитка для відстрочки використана товста джинсова нитка, і з виворотної сторони тоньша, тобто звичайна швейна нитка, яку використовуєте, чи це сороковка, у мене, наприклад, буде Амансаба 80. Так само заправляємо нитки на машині. Верхня товста для відстрочки і нижня звичайна. Так само розпорюю цю сторону.
Тут теж подвійна відстрочка, але вже в місці пришивання пояса. З виворітної сторони відкосок закріплений до обшивки гульфика. Розпорюємо. Обов'язково очищаємо від залишків ниток. Випорюємо блискавку. З цього боку вшита однією строчкою, так само буду вшивати її. З-під деталі гульфика блискавку випорола повністю. Залишається тасьма блискавки з відкоском. Ось в цьому місці, де потовщений шов. Я розпорюю повністю. Буває, цей шов не розпорюють. В цьому місці просто вирізають ось цю частину блискавки. Частинка тасьми залишається в шві. Потім, коли вшивають іншу, тут просто підкручують, туди завертають. Тому сьогодні показую, як цю роботу роблю я. Відстрочку також знімаю. Блискавку випорола повністю. Ось так зараз виглядають джинси. Це сюди піде. Тут зрізи можна підрівняти, щоб нам це все не заважало. Блискавка. Я використовую в основному для джинсів блискавки з бігунком автомат. Спочатку пришиваю частину тасьми до обшивки гульфика. Тасьму накладаємо лицьовою стороною на обшивку, таким чином, щоб ось цей фіксатор був над лінією відстрочки. Ні в якому разі не на лінії відстрочки і також не нижче неї, оскільки відстрочимо потім по зубчиках блискавки, і блискавка не прослужить нам стільки, як би хотілося. З виворітної сторони також видно, де була відстрочка. І видно також проколи від попередньої строчки пришивання. Там їх було дві. Для зручності можна розстебнути. І оскільки ми наносили для підстраховки лінію, де будуть розташовуватись зубчики, можна співставити. Або ж чітко прокладаємо по попередній строчці. Йдемо на машину.
Прокладаю ще одну строчку, оскільки їх було дві спочатку, тим більше не буде загортатися край тасьми. Блискавку один бік вшила. І тепер даємо відстрочку по гульфіку. З якої сторони вам зручно, згори чи знизу. Для зручності можна закріпити булавками, щоб деталі не роз'їжджалися в різні боки. І відстрочимо при цьому тасьму, яка ще не пришита, підгортаємо в бік, щоб її не захопити. Закріплюю, закріпка. І так само іншу строчку. Гульфік відстрочила. Не забуваємо залишити ось цей вільний край. Тепер можна вкоротити блискавку. Опускаємо бігунок. Зрізаємо приблизно на лінії верхнього зрізу. Можна трішечки вище, з запасом. І видаляємо зайві зубчики. Дивимось уважно, де в нас була попередня строчка, де пришивався пояс до деталі джинсів. У мене ось вона, нанесу милом. Зубчики видаляємо нижче цієї позначки. Тим більше ще треба поставити фіксатор. Беремо плоскогубці і по одненькому зубчику акуратно видаляємо. Позначка, видаляю ще один. На жаль, моя камера не зберегла фрагмент, де я переставляю верхній фіксатор. В принципі, нічого складного, можна було б і пропустити цей момент, але для повного комплекту повторю. Все дуже просто, нічого складного. Верхній фіксатор знімаємо. Я використовую шило. Дуже обережно підважуємо, щоб не поранитися і не загубити ось цю штучку. Штучка мається на увазі фіксатор. Зажимаю плоскогубцями, розкриваю Ставимо в потрібне місце і зажимаємо. Зубчики видалила і зажимаю фіксатор. Зрізи тасьми можна підпалити, поки ще працюємо далі, щоб вона не обстряпувалася. Тепер підшиваємо блискавку до відкоска, розщібаємо. Так само дивимося, де у нас строчка пришивання пояса. Вона має бути над металевим фіксатором, так як і з цього боку. Для наглядності можна нанести розміточку. Знизу підкладаємо деталь відкоска. Якщо вам буде зручніше, настрочіть спочатку тасьму блискавки на відкосок, потім вже приєднайте до основної деталі. Підкладаємо так, щоб строчка вшивання пояса у нас була на одному рівні. Зазвичай підшивається так, щоб край тасьми блискавки був співставлений зі зрізом відкоска. Тут мені бігунок трохи буде заважати, защібаю блискавку і настрочую до самого низу. Не звернула увагу, коли настрочувала, ось саме попід край зубчиків в мене проглядається розмітка крейдою, яку я робила на початку. Ось так виглядає зараз вшита блискавка. Тут поки що все відкрито. Зараз вшиваю пояс. Почну з лівої сторони, з деталі гульфика. Закладаю всередину під верхню частину пояса, так, щоб всі припуски пішли на внутрішню сторону. Може таке бути, коли відшивалися джинси, петля частково задіває припуски всередині. Не бійтеся зрізати, залишити собі мінімально чи максимально допустимий припуск, щоб гарненько його туди запакувати. Запаковуємо, при цьому співставляємо строчку попередню, як на поясі, так і на деталі пілочки передньої половинки. Настрочуємо з будь-якої сторони, як вам зручно. Якщо ми там все виставили вірно, то на фіксатор, на металеву блискавку ми голкою не попадемо.
Розвертаюся і прокладаю поверх ще одну строчку. Дивимось знизу, все на місці, фіксатор під поясом, під строчкою. Так само з іншого боку. Запаковуємо всередину під верхню частину пояса і прокладаємо строчку. Розвертаюсь і ще раз. Закріпила. Верх є, лицьова сторона, виворітна. І залишається частинка ось цього відкритого шва. Блискавку защібаю, заводимо під лапку. Максимально підбираємо довжину стібка на машині відповідно до строчки. Перекриваємо буквально кілька стібків, я беру 3. Закріпку не ставлю і прокладаю строчку догори. Ось це саме-саме потовщення. Розвертаюся. Тут я зазвичай проходжу вручну. Один стібок, другий, буває 3. Розвертаюсь і донизу. Так само перекриваю кілька стібків, 3-4. Нитки перетягую на виворітну сторону, зав'язую вузлики. Можна затягнути кінці ниток в голку для ручного шиття і підшити. Таким чином закріпити краще. Деталь відкоска з'єднуємо з обшивкою гульфика. Закріпили. Дивимось результат. Блискавку замінила. Верхня частина, відстрочка, нижня частина.
Лежить нормально, нікуди не перетягує ні в один бік, ні в інший. І на сьогодні в мене все. Всім дякую за увагу, всього найкращого, до побачення!